Астрологічний прогноз. З дві тисячі двадцять четвертого року в Російській Федерації набиратимуть оберти процеси децентралізації. Е, Цей прогноз зроблено наступним чином. Дальні планети, <clears throat> вони означають настрої колективного підсвідомого, настрої народу, а також зовнішні ситуації, які вказують на тенденції в ля-, в народі, в людей. І з дві тисячі двадцять четвертого року Плутон знаходиться в знакі зодіака Водолій напроти Лева. Якщо Лев означає цар, імператор, імперія, велич, е, грандіозність, <clears throat> такі тенденції, <clears throat> то Плутон проти Лева означає, що в народі будуть тенденції з дві тисячі двадцять четвертого року не в бік, м, імперії, монархії, а в бік Водолій означає незалежність, сепаратизм, е, децентралізація, м, свобода і незалежність, демократія і сучасність. Тобто, якщо зараз у дві тисячі двадцять третьому при Плутоні в Козірогі, е, ну, багато росіян, вони, можливо, настроєні, налаштовані так, щоб побудувати паркан між Росією і коварним Западом і, ну, зробити нову холодну війну. Е, Козірог – це, е, холодний знак зодіака, пов'язаний з морозом, холодом, тому символи на дві-, до дві тисячі двадцять третього – це холодна війна, це кордон, це обмеження, санкції. Але при, при Плутоні в Водолії з дві тисячі двадцять четвертого року люди почнуть хотіти не обмежень, а бути свободними, не бути в санкціям, а вільно пересуватися. Е, бути не монархії вони почнуть хоч-, хотіти, а демократії. Плутон у Водолії буде знаходитися з дві тисячі двадцять четвертого до дві тисячі сорок третього ро-, року. Ну і, можливо, прям, ну, за одну хвилину ці процеси вони не відбудуться. Але тенденція на два десятиріччя, вона буде до того, що люди будуть, ну, не хотіти робити монархічну імперську Росію в Російській Федерації, вони будуть хотіти рухатися в бік, ну, цивілізованих країн, так би мовити. З дві тисячі двадцять п'ятого року, двадцять п'ятого двадцять шостого, планета Уран – це ще одна дальня планета, яка означає народні тенденції. Правда, вона перейде в знак зодіака Близнюки, Стрільця. Що це означає? Навпроти Близнюків Стрілець. І Стрілець означає одне й велике. Якщо люди стрільці з близнюцями спілкуються, то зазвичай стрільці хочуть, наприклад, один борщ на всіх наварити, а близнюки хочуть дуже багато маленьких блюд зробити. Стрілець хоче одну велику покупку зробити, один великий подарунок, а близнюки хочуть багато мелких подарунків зробити. Уран в Близнюках, він буде там з двадцять п'ятого по приблизно до дві тисячі тридцять другого року. Він буде означати другу таку ж теж енергію, що росіяни не будуть хотіти бути разом, а вони будуть хотіти, ну, дезінтеграції.
Також близнюки означає слово, інформація, журналістика. З дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії почне відбуватися тема свободи слова і не буде контролю, ну, держави, як це зараз, ну, за, ну, за журналістикою. Також з дві тисячі двадцять п'ятого до двадцять шостого року виходить Нептун з риб. Нептун в рибах з дві тисячі одинадцятого, по-моєму, по дві тисячі двадцять п'ятий роки. В Російській Федерації проявився як масове зомбування, як таке відчуття, що вони всі члени одної великої секти такої російської, що вони на своїй хвилі, на своїй волні, на в своїй віртуальній реальності. Цим в астрології управляє Нептун, в рибах він самий сильний, тобто це означає, що після дві тисячі двадцять п'ятого року почнуться процеси дезомбування населення Російської Федерації. Вони почнуть виходити, ну, зі свого такого літаргічного сну, в якому вони <clears throat> зараз знаходяться, від своєї ілюзії, в якій вони зараз знаходяться. Нептун в знакі зодіака Овін. Овін – це знак зодіака, який сам за себе. Терези навпроти нього означає тримати з кимось домовленості, з кимось стосунки, а Овін означає кожен сам за себе. Таким чином, якщо скласти ці тенденції, то виходить картина, що в Російській Федерації не буде отакої железного занавіса, построй, строїтельства Російської такої імперії, а буде демократизація, децентралізація. Що ви вважаєте, як буде там, пишіть, будь ласка, в коментарях. А я хочу запросити вас, кому подобаються мої відоси, задонатити на оцю карту, яку в коментарі я залишу. Всі донати з нею підуть на донати для Збройних сил України. Стопроцентна звітність анонімна і жодного донату не буде, ну, наліво, всі підуть на З С У.